Уявіть собі світ, в якому люди не розуміють, що таке далекий простір, бо всі вони незрячі. Як жити в такому світі, коли ти бачиш, а всі навколо ні? Як пояснити, що таке сонце, світло, краса, Бог? Книга «Далекий простір», автор Ярослав Мельник. Герой цієї історії, юнак Габр, починає бачити, але його мають за божевільного. Кохана здає його в руки Міністерства контролю, яке лікує Габра від жахливих галюцинацій. Однак головний герой бореться за істину. Габру судилося дізнатися про страшну таємницю правителів цього величезного хмарочоса держави, де мільйони незрячих людей контролюються верхівкою зрячих, які все бачать, все знають і які живуть у своєму тихому куточку. Життя у мегаполісі контролюється електронними датчиками, і люди не мають ані найменшого уявлення, як влаштований їхній світ. Ця потужна метафора світу змушує замислитися багато над чим. А головне, чи можна пожертвувати, зрадити істину заради безпеки? Актуально, правда? Книгу дуже раджу до прочитання. Це подорож у космос своїх думок, сумнівів і навіть інсайтів. А головне, читання зараз рятує. Тому читаймо українською і читаймо українське. Тримаймося, друзі, і допомагаємо військовим.